Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ 43. Гріхи Мобрі, переломіть хребет його коню, щоб впав він на арену, мерзенний зрадник. Шекспір, Річард II. Тепер подивімося, що відбувалося біля стін прецепторії Темплстоу о тій годині, коли кривавий жереб повинен був вирішити, що чекає Ребекку – життя чи смерть. Навколо прецепторії панувало пожвавлення, місцеві жителі стікалися сюди, мов на ярмарок чи на церковне свято. Жага кривавих видовищ була ознакою не лише тих темних і забобонних часів, хоча тоді люди звикли до таких жорстоких вистав, під час яких один відважний воїн гинув від руки іншого, до лицарських змагань, двобоїв чи загальних турнірів. І в наш просвічений час за не таких суворих звичаїв публічна страта, кулачні бої, вулична бійка чи просто збори радикалів приваблюють величезний натовп глядачів, які, ризикуючи подавити одне одного, насправді зовсім не цікавляться дієвими особами цієї вистави, а тільки бажають побачити, чим усе скінчиться, і вирішити, хто з героїв, за їхнім влучним висловом, кремінь, а хто просто купа лайна. Отже, численні глядачі не спускали очей з воріт прецепторії Темплстоу, сподіваючись побачити дивовижну процесію. Ще більше народу товпилося навколо бойового поля прецепторії. Це була рівна галявина, що підходила впритул до стін монастиря і була ретельно утоптана для військових та лицарських вправ членів ордену. Бойове поле було розташоване на пологому схилі пагорба і обгороджене міцним частоколом, а позаяк тамплієри завжди були раді глядачам, яких вабило їхнє бойове мистецтво, то довкола було збудовано багато галерей і стояли лави для публіки. У східному кінці поля був поставлений трон для великого магістра, оточений почесними місцями для прецепторів і лицарів ордену. Над ними майорів священний стяг тамплієрів, що називався Босеан. Ця назва була й емблемою тамплієрів, і їхнім бойовим закликом. У протилежному кінці поля стояв укопаний у землю стовп, а біля нього були навалені дрова, між якими лишався вузький прохід до страшного кола для жертви, яку чекала страта. До стовпа були пригвинчені ланцюги, якими повинні були її прикувати. Біля цієї моторошної споруди стояло четверо темношкірих рабів. Їхні чорні обличчя, що за тих часів були вдивовижу для мешканців Англії, жахали глядачів, які дивилися на них, мов на пекельне поріддя, готове звершити диявольську кару. Невільники стояли нерухомо, лише час від часу поправляли чи вкладали дрова за велінням слуги, що ними командував. Вони не дивилися на людей, наче зовсім не помічали їх, і взагалі ні на що не звертали уваги, заклопотані своїм страшним обов'язком. Перемовляючись одне з одним, вони розтягали товсті губи в посмішці і шкірили білі зуби, наче їх тішила думка про майбутню трагедію. І нажахані глядачі починали вірити, що це ті самі демони, що допомагали чаклунці, а тепер, коли настав час, вони її і підсмажать. Глядачі гомоніли, розповідаючи один одному про те, що встиг накоїти сатана останнім часом. Та й воно не дивно у таке лихоліття і, звісно, не скупилися на моторошні подробиці. «Чи ви таке чули, дядьку Денет?» – говорив один селянин іншому, підстаркуватому чоловікові. «Чорти забрали саксонського тана Етельстана з Конінгсбурга». «А як же чув, та вони ж принесли його назад з милості Божої та святого Дунстона». «Цебто як?» – спитав хвацького вигляду парубок у зеленому каптані із золотим гаптуванням. Слідом за ним ішов опецькуватий хлопчина з арфою на спині, що свідчило про їхню професію. Менестрель, здавалося, був не з простих. На ньому була куртка з дорогим шиттям, а на шиї висів срібний ланцюг з ключем для настроювання арфи. На правому рукаві, трохи вище ліктя, була срібна пластинка, але замість звичайного зображення герба того дворянина, в якого менестрель був на службі, на пластинці було вибито лише одне слово – «Шервуд». «Про що це ви?» – спитав менестрель, втрутившись у розмову селян. «Я думав, що знайду тут гарну тему для пісні, а тепер бачу, що натрапив на дві одразу, клянуся пречистою дівою». «Це чиста правда, – сказав літній селянин. Етельстан Конінгсбурзький, 4 тижні пробувши мертвим». «Це брехня, – перервав його менестрель. Я бачив його живим та здоровим на турнірі в Ешбі де ля Зуш». «Та ні, кажу вам, він помер, – сказав молодий селянин. Чи його забрали на той світ? Я сам чув, як ченці з монастиря святого Едмунда служили по ньому заупокійну месу, а в Конінгсбурзі його пом'янули як належить. Я хотів там побувати, та Мейбл Паркінс». «Еге ж, Етельстан помер, – сказав старий, похитавши головою. І дуже шкода, бо вже кінець приходить давній саксонській крові». «Та ви розкажіть до пуття, панове, що трапилось? Розкажіть, будьте такі ласкаві», – нетерпляче перервав їх менестрель. «А тож, розкажіть, як воно було», – втрутився кремезний чернець, що стояв біля них, спираючись на здорову палицю, що більше скидалася на дрючок, ніж на ціпок прочанина, і, певно, виконувала обидві ролі, залежно від обставин. «Та кажи хутчій», – додав він, – «бо часу лишається обмаль». «Так от, превелебний отче», – почав старий Денет, – до дячка в монастирі святого Едмунда прийшов один п'яний піп. «Ти мені такого не кажи, що бувають на світі п'яні попи», – заперечив чернець. «А навіть якщо бувають, то світській особі не можна так говорити про духовну. Поводься пристойніше, друже мій, і краще скажи, що святий отець був у глибокому задумі, а від цього часто трапляється, що голова гуде і ноги слабнуть, наче від молодого вина. Я це по собі знаю». «Ну, та нехай», – відповів Денет. «Оце прийшов святий брат до дячка. Чернець він негодящий, що й казати, вбиває половину всієї дичини, що водиться в лісі. Дзвін жерстяного кухля шанує більше від церковного дзвону, а за шмат шинки віддасть свій молитовник. Але хлопець він добрий, дотепник, може і на палицях побитись, і з лука постріляти, і потанцювати не згірш від будь-якого парубка з Йоркшира. «Твої останні слова, Денете, – зауважив менестрель, – врятували тобі пару ребер». «Щоб я та його боявся», – відповів Денет. «Звісно, тепер уже роки не ті, а колись я так бився на ярмарку в Донкастері, любо-мило було поглянути». «Та ви кажіть, що там було далі», – допитувався менестрель. А те й було, що Етельстана Конінгсбурзького поховали в монастирі святого Едмунда. «Неправда твоя, дядьку, а краще сказати брехня», – мовив чернець. «Я на власні очі бачив, як його віднесли до замку Конінгсбург». «Тоді самі розповідайте», – відказав Денет, ображений тим, що його весь час переривають. Його товариш і менестрель насилу вмовили старого продовжувати розповідь. Нарешті він сказав: «Так от, ці двоє тверезих ченців, коли вже його превелебність так хоче, щоб вони були тверезі, чи не цілий день жлуктили ель, і вино, і ще багато чого, аж раптом почули страшний стогін, потім брязкіт ланцюгів, а потім у дверях з'явився покійний Етельстан і каже: «Ах, ви негідні попи!» «Бридня!» – квапливо перервав його чернець. «Він жодного слівця не мовив». «Еге», – сказав менестрель, відвівши ченця убік, – «то в тебе, брате Тук, нова пригода». «Тобі я можу сказати, Алене з долини», – відповів чернець. «Я бачив Етельстана так ясно, як живий може бачити живого. На ньому був саван, а тхнуло від нього, як з могили. Таких спогадів не змити і барилом вина». «Ну, таке вигадаєш», – сказав менестрель. «Ти смієшся з мене, чи що?» «Хочеш вір, хочеш не вір», – продовжував чернець. «Я його лупанув палицею так, що й бика звалив би, а палиця пройшла крізь нього, мов крізь хмару.
Клянуся святим Х'юбертом, сказав менестрель, ця баєчка варта того, щоб її перекласти у вірш на мотив давньої пісні «Лихо сталося з ченцем». Смійся, коли хочеш, відповів Тук, а я таку пісню не співатиму. Нехай привид або сам диявол забере мене до пекла, коли я заспіваю. Ні, ні. Я одразу вирішив рятувати свою грішну душу, допомогти спалити чаклунку, побитися за справедливість чи звершити ще якесь благе діяння. Для цього я сюди й прийшов. Раптом їхню розмову перервав удар великого дзвону на дзвіниці святого Михайла в Темплстоу, стародавній будівлі, що височила посеред селища на деякій віддалі від прецепторії. Мірні і зловісні дзвони відлунювали вдалині, і здавалося, що навіть залізо ридає, віщуючи смерть. Від цих моторошних звуків, що оголошували початок церемонії, стислися серця всіх присутніх. Усі подивилися на стіни прецепторії, чекаючи, поки вийдуть великий магістр і засуджена. Нарешті підйомний міст опустився, брама розчахнулася, і спочатку виїхав лицар із знаменом ордену, попереду якого йшли шестеро сурмачів, а потім прецептори по двоє в ряд. За ними слідував великий магістр на баскому коні, без усіляких прикрас, а за магістром Бріан де Буажільбер у сяючому бойовому панцирі, але без списа, щита і меча. Їх несли за ним зброєносці. На його обличчі, почасти прихованому довгою пір'їною, що звисала з капелюха, відбивалася жорстока боротьба гордості і вагань. Він був блідий, як смерть, наче не спав кілька ночей поспіль. Проте він упевнено тримався на коні, як і належало вправному вершнику і кращому з воїнів ордену тамплієрів. У його поставі була владна велич, але, придивившись до виразу його похмурого обличчя, люди квапилися відвести погляд. Обабіч нього їхали Конрад Монтфітчет і Альберт Мальвуазен, що були поручниками лицаря. Обидва були в довгих білих мантіях, які члени ордену носили в мирні часи. Слідом за ними їхали інші тамплієри і довга ланка зброєносців та пажів у чорному одязі. То були послушники, що прагнули честі бути посвяченими в лицарі ордену. За ними йшов піший загін стражників, також у чорному вбранні, а посередині маячила смутна постать засудженої, яка тихою, але впевненою ходою наближалася до місця, де її чекав вирок долі. З неї зняли всі прикраси, оскільки боялися, що серед них можуть бути амулети, які за тодішнім повір'ям сатана дає своїй жертві, щоб завадити їй покаятись навіть під тортурами. Замість строкатого східного вбрання на ній була біла одежина з грубого полотна, але її обличчя виражало сміливість і зворушливу покору долі, і навіть у цьому одязі, без будь-яких прикрас, окрім довгого чорного волосся, що розсипалося по плечах та спині, вона викликала таке співчуття, що ніхто не міг дивитися на неї без сліз. Навіть найбільш забобонні святобливці шкодували, що така чарівна істота стала вмістилищем скверни і потрапила в лабети диявола. Слідом за жертвою йшли особи нижчого звання, слуги з прецепторії. Вони просувалися вперед у строгому порядку, склавши руки на грудях і опустивши очі. Процесія повільно зійшла на пагорб, на вершині якого було розташоване бойове поле, увійшла всередину огорожі, оминула її справа наліво і знову, підійшовши до брами, стала непорушно. Тут вони ненадовго затрималися, оскільки великий магістр і всі інші вершники, окрім Буажільбера та його поручників, зійшли з коней, яких одразу відвели за огорожу зброєносці і слуги лицарів. Нещасну Ребеку підвели до чорного стільця, що стояв біля вогнища. Кинувши погляд на страшне місце страти, що так само тяжко вражає уяву, як мучить тіло, вона здригнулася, заплющила очі і, мабуть, молилася про себе, бо вуста її ледь ворушилися, але вголос вона не вимовила ні слова. За хвилю вона розплющила очі, пильно подивилася на вогнище, ніби бажаючи примиритися зі своєю долею, а потім повільно відвела погляд. Тим часом великий магістр сів на своє місце, а коли всі лицарі розмістилися довкола та позаду нього, згідно зі званням кожного з них, залунали гучні і протяжні звуки сурми, сповіщаючи, що суд у зборі і починає діяти. Мальвуазен в ролі поручника Буажільбера вийшов уперед і поклав до ніг великого магістра рукавичку єврейки, що була запорукою майбутньої битви. «Славний володарю і превелебний отче, – сказав Мальвуазен, – ось стоїть благородний лицар Бріан де Буажільбер, прецептор ордену тамплієрів, який, прийнявши виклик до бою, покладений мною до ніг вашої превелебності, таким чином зобов'язався виконати обов'язок честі у двобої цього дня на підтвердження того, що ця єврейська дівчина на ім'я Ребека справедливо засуджена до смертної страти за чаклунство капітулом святого ордену Сіонського храму. Цей лицар стоїть тут і готовий битися чесно та благородно, якщо ваша превелебність зволить дати на те свою високоповажну та мудру згоду. А він давав присягу, що битиметься чесно і благородно? Спитав великий магістр. Дайте сюди розп'яття і аналой. Володарю і високопревелебний отче, спритно відповів Мальвуазен, наш брат уже присягнув, що вважає своє звинувачення справедливим у присутності відважного лицаря Конрада Монтфітчета, а присягати тут йому Не личить, оскільки його супротивниця не християнка і тому не може принести присяги. Це пояснення задовольнило великого магістра, чому Мальвуазен був вельми радий. Цей лукавий інтриган передбачав, що буде дуже важко, то й просто неможливо вмовити Бріана де Буажільбера привселюдно дати таку клятву, і тому віднайшов спосіб звільнити його від цього обов'язку. Великий магістр, вислухавши пояснення Альберта Мальвуазена, звелів Герольду вийти вперед і робити свою справу. Знову залунали звуки сурми, і Герольд, вийшовши на поле бою, голосно прокричав: «Слухайте, слухайте, слухайте! Ось відважний лицар сер Бріан де Буажільбер готовий стятися з будь-яким вільним лицарем, який побажає виступити на захист єврейки Ребекки, за дарованим їй правом виставити за себе бійця в поєдинку Божого суду. Такому її захиснику превелебний і благородний володар наш, великий магістр, присутній тут, дозволяє битися на рівних правах, надаючи йому однакові умови щодо місця, напряму сонця і вітру, і всього іншого, що стосується цього славного бою. Знову заграли сурми, а потім запанувала тиша, що тривала досить довго. «Ніхто не бажає виступити захисником, – мовив великий магістр. Герольде, іди до засудженої, спитай її, чи чекає вона кого-небудь, хто захоче за неї битися». Герольд рушив до місця, де сиділа Ребека. Цієї ж миті Буажільбер різко повернув свого коня і, незважаючи на те, що Мальвуазен і Монтфітчет поривалися його спинити, поскакав на інший бік поля і постав перед Ребекою в ту ж мить, що й Герольд. «Чи дозволяють це правила поєдинку?» – спитав Мальвуазен у великого магістра. «Так, дозволяють, Альберте Мальвуазен», – відповів Бомануар, «оскільки в цьому випадку ми покладаємося на суд Божий і заради торжества справедливості не можемо перешкоджати спілкуванню сторін». Тим часом Герольд звернувся до Ребекки з такими словами. «Дівчино, благородний і превелебний володар, великий магістр наказав спитати, чи є в тебе захисник, що бажає сьогодні битися від твого імені, чи ти визнаєш свій смертний вирок справедливим?» «Скажіть великому магістру, – відповіла Ребека, – що я наполягаю на своїй безвинності, не визнаю себе справедливо засудженою і не хочу сама бути винною у пролитті власної крові. Скажіть йому, що я вимагаю відсрочки, дозволеної за його законами, і почекаю, чи не пошле мені захисника милостивий Господь, на якого я покладаюся в годину смертної туги. А якщо по завершенні цього строку для мене не знайдеться захисника, нехай звершиться його свята воля».
Герольд повернувся до великого магістра і передав йому відповідь Ребекки. «Боронь Боже, – сказав Лука Бумануар, – щоб хтось міг назвати нас несправедливими, навіть єврей або язичник. Поки вечірня тінь не ляже із заходу на схід, ми зачекаємо, чи не з'явиться захисник цієї нещасної жінки. Коли сонце схилиться до заходу, нехай вона приготується до смерті». Герольд переказав Ребецці слова великого магістра. Вона покірно схилила голову, склала руки на грудях і звела очі до неба, немовби шукаючи там допомоги, якої навряд чи могла сподіватися на землі. І в цю страшну мить біля неї пролунав голос Буажільбера. Він говорив пошепки, але дівчина здригнулася, набагато більше схвильована його словами, ніж промовою Герольда. «Ребеко, ти чуєш мене?» – спитав тамплієр. «Мені нема про що говорити з тобою, жорстокий, безсердечний мучителю», – відповіла бідолашна дівчина. «Так, але ж ти розумієш, що я кажу», – вів далі тамплієр. «Я сам страшуся звуків свого голосу, іначе не розумію, де ми і чому опинилися тут. Ця огорожа, поле битви, стілець, на якому ти сидиш, ці купи хмизу. Я знаю, навіщо все це, та не можу собі уявити, що це наяву, а не у страшному видінні. Воно затьмарює розум жахливими картинами, але свідомість не може їх осягнути. «Мій розум і всі мої почуття, – відповіла Ребека, – кажуть мені, що це вогнище спалить моє тіло і відкриє мені тяжкий, проте короткий шлях до іншого світу». Це все облудні примари, Ребеко, які відкидає навіть учення ваших садукейських мудреців, мовив Буажільбер. Послухай, Ребеко, у тебе є можливість врятувати життя і свободу, про яку не підозрюють ці негідники і святоші. Сідай за мою спину на мого замора, славного коня, який ще ніколи не підводив свого вершника. Я виграв його у двобої проти трапезонського султана. Кажу тобі, сідай за мою спину, і скоро ми залишимо позаду всіх переслідувачів. Перед тобою відкриється новий, радісний світ, а переді мною новий шлях до слави. Нехай виносять мені який завгодно вирок, я його зневажаю. Нехай викреслять ім'я Буажільбера із списку своїх монастирських рабів. Я змию кров'ю ту ганьбу, якою вони посміють заплямувати мій родовий герб. «Не спокушай мене, – сказала Ребека, – іди геть від мене. Навіть у таку мить ти не можеш змінити мого рішення. Довкола мене самі вороги, але ти з них найстрашніший. Іди заради Бога». Альберт Мальвуазен, стурбований і занепокоєний тим, що їхня розмова триває так довго, вирішив покласти їй край і під'їхав до них. «Вона зізналася у своєму злочині?» – спитав він у Буажільбера. «Чи досі наполягає на своїй безвинності?»
Так, наполягає і відрікається від злочину, мовив Буажільбер. У такому разі, благородний брате, сказав Мальвуазен, ти мусиш зайняти своє місце і зачекати, поки скінчиться відсрочка. Поглянь, тіні вже подовжуються. Ходімо, славний Буажільбер, надія нашого святого ордену і наш майбутній володар. Промовивши ці слова примирення, він простягнув руку до вуздечки його коня, наче збираючись відвести його назад на протилежний кінець поля. «Облудний негіднику, як ти смієш простягати руку до мого коня!» – люто крикнув Буажільбер, відштовхнув Мальвуазена і сам поскакав до свого місця. Ні, йому ще не бракує пристрасті, стиха мовив Мальвуазен, звертаючись до Конрада Монтфітчета. Слід лише спрямувати її в належне русло. Вона, мов грецький вогонь, спалює все, чого торкнеться. Судді 2 години сиділи перед полем бою, марно чекаючи появи захисника. Ясна річ, говорив чернець Тук, усе від того, що вона єврейка. Клянуся моїм орденом, шкода, що така молода та гарна дівчина помре, бо нема кому за неї битися. Та навіть якби вона була 10 разів чаклункою тільки християнської віри, моя палиця гарно продзвонила б до обідні по сталевому шоломі лютого тамплієра. Всі були схильні вважати, що ніхто не постане на захист єврейки, та ще й звинуваченої в чаклунстві, і лицарі, послухавшись намовлянь Мальвуазена, почали говорити про те, що час оголосити поразку Ребеки. Та цієї миті на полі з'явився лицар, що скакав чвалом у напрямі поля. Сотні голосів загукали «Захисник! Захисник!» І, незважаючи на марновірний острах перед чаклункою, юрма глядачів гучними криками привітала появу лицаря на полі битви. Проте вони дещо розчарувалися, побачивши його ближче. Його кінь ледь не падав від утоми, проскакавши чвалом багато миль, а сам вершник, що в такому запалі влетів на бойове поле, ледве тримався в сідлі, чи від слабкості, чи від утоми, чи від того й іншого водночас. На вимогу герольда назвати своє ім'я, титул і мету свого приїзду, лицар сміливо і чітко відповів. Я, благородний лицар дворянського роду, приїхав виправдати мечем і списом дівчину Ребеку, доньку Ісаака з Йорка, довести, що винесений їй вирок є несправедливим і безпідставним, оголосити сера Бріана де Буажільбера зрадником, убивцею і ошуканцем, на підтвердження чого готовий битися з ним на цьому полі і перемогти з допомогою Господа нашого, Божої Матері і святого Георгія.
Передусім, мовив Мальвуазен, новоприбулий мусить довести, що він справжній лицар чесного роду. Наш орден не дозволяє своїм захисникам виступати проти незнайомців. Моє ім'я, сказав лицар, відкриваючи забороло свого шолома, більш відоме, ніж твоє, Мальвуазен, а мій рід старший від твого. Я Вілфред Айвенго. Я не битимусь з тобою зараз, сказав тамплієр здавленим голосом, який ледве можна було впізнати. Спершу вилікуй свої рани, добудь кращого коня, і тоді, можливо, я вважатиму за потрібне вибити з тебе цю хлоп'ячу зухвалість. То ти вже забув, гордий тамплієре, мовив Айвенго, що двічі зазнавав поразки від мого списа. Згадай поле битви в Акрі, згадай турнір в Ешбі, згадай, як ти вихвалявся у трапезній залі Ротервуду і ставив свій золотий ланцюг проти мого хреста із святиною, що будеш битися з Вілфредом Айвенго, щоб змити свою ганьбу. Клянуся моїм хрестом і святинею, що в ньому зберігається, якщо ти зараз же не зітнешся зі мною, то я затаврую тебе іменем боягуза при всіх дворах Європи і в кожній прецепторії твого ордену. Буа-Жільбер, вагаючись, позирнув на Ребеку, потім люто вигукнув, звертаючись до Айвенго. Бери свого списа, саксонська собако, і готуйся до смерті, до якої сам себе прирікаєш. Чи дозволяє мені великий магістр взяти участь у двобої? Спитав Айвенго. Я не можу заперечувати твої права, сказав великий магістр. Тільки спитай дівчину, чи згодна вона визнати тебе своїм захисником. І я б також бажав, щоб ти був у стані більш придатному до бою. Хоч ти й завжди був ворогом нашого ордену, я б хотів повестися з тобою чесно. Ні, нехай усе буде так, як є, мовив Айвенго, адже це суд Господа, і я покладаюся на його волю. Ребеко, продовжував він, під'їхавши до неї, ти визнаєш мене своїм захисником? Визнаю, відповіла вона з таким хвилюванням, якого не викликав у неї навіть страх смерті. Визнаю, що ти мій захисник, посланий мені долею. О, ні, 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 твої рани ще не загоїлися, не бийся з цим гордим чоловіком, нащо ж умирати і тобі? Та Айвенго вже поскакав на своє місце, опустив забороло і взяв у руки спис. Буа-Жільбер зробив те саме. Його зброєносець, застібаючи забороло шолома в тамплієра, помітив, що обличчя Буа-Жільбера, яке зранку лишалося мертвотно блідим, незважаючи на пристрасті, що нуртувало в його душі, тепер раптом залилося густим рум'янцем. Коли обидва бійці стали на місця, герольд тричі вигукнув на весь голос. «Фет вудува, пре шевальє! Виконуйте ваш обов'язок, благородні лицарі!» Промовивши це втретє, він відступив до огорожі і ще раз оголосив, що ніхто під загрозою смерті не сміє ні словом, ні порохом перешкоджати бійцям та втручатися до чесного двобою. Великий магістр, що весь час тримав рукавичку Ребекки в руці, нарешті кинув її на поле і вимовив грізний заклик. «Лесіале! Починайте!» Заграли сурми, і лицарі стрімко помчали назустріч один одному. Як усі й очікували, стомлений кінь Айвенго і знесилений вершник упали, не встоявши проти удару списа тамплієра і натиску його дужого коня. Така розв'язка ні для кого не була несподіваною. Але, незважаючи на те, що спис Вілфреда ледве торкнувся щита його супротивника, Буа-Жільбер, на превеликий подив глядачів, похитнувся в сідлі, загубив стремена і впав на землю. Айвенго вивільнив ногу з-під тіла коня і вмить підвівся, щоб битися далі з мечем у руках, але його ворог лежав нерухомо. Айвенго наступив йому ногою на груди, приставив вістря меча до його горла і наказав йому здаватись під загрозою смерті. Буа-Жільбер не відповів. «Не вбивай його, сер лицар!» – скрикнув великий магістр. «Дай йому сповідатись і отримати відпуст гріхів. Не губи і душу, і тіло. Ми визнаємо його переможеним». Великий магістр спустився на поле бою і звелів зняти шолом з переможеного лицаря. Очі Буа-Жільбера були заплющені, обличчя все ще пашіло темним рум'янцем. Поки вони збентежено дивилися на нього, він розплющив очі, але його погляд був тьмяним і невиразним. З обличчя зійшов рум'янець, і воно стало мертвотно блідим. Він помер, подоланий не списом ворога, а силою своїх буремних почуттів. «Це справді суд Божий», – мовив великий магістр, звівши очі до неба. «Фіат волунтас туа, нехай буде воля твоя».